Добрий день, дітки! Як ви сьогодні себе почуваєте? Який у вас настрій? Гадаю, що добрий. Творити добрі справи – це приємно і корисно для себе та для всіх, і відчуваєш і тепло взаємне, та гарний настрій, і веселий сміх. І як ви, дітки, вже зрозуміли, сьогодні будемо говорити про добрі справи та емоції, які вони викликають. Але перед тим давайте згадаємо, що таке емоції. Емоції – це те, що ми з вами відчуваємо, коли щось переживаємо. Коли нам весело, ми відчуваємо радість, а коли нам сумно, ми відчуваємо сум. Тож емоції можуть бути різні – радість, сум, здивування, страх або злість. Коли ви отримуєте подарунок, що ви відчуваєте? Так, радість. А коли вас хтось образить, як ви себе почуваєте? Сумно. Зараз ми подивимося на картинки і подумаємо, які емоції викликають деякі добрі справи. Будьте уважними. Подивіться, що ми бачимо на цій картинці. Бачимо, що тут зображений хлопчик в інвалідному візочку. Зверніть увагу на його настрій. Який він? Так, сумний і невеселий. А як ви гадаєте, чому? Так, бо він не може бігати і грати з іншими дітками. І від цього йому дуже сумно. А що зображено на цій картинці? Так, ми бачимо, що хлопчик в інвалідному візочку радіє. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що дітки подружилися із ним і навіть подарували подаруночок. Тому хлопчик відчуває радість. Підтримувати друзів – це дуже добра справа. Розглянемо наступну картинку. Що ми тут бачимо? Ми бачимо безхатька котика, який живе на вулиці. Йому холодно. Що він відчуває? Так, сум. А яку добру справу зробила дівчинка?
Так, вона взяла котика жити до себе додому. Вона його нагодувала, він зігрівся. Котик дуже щасливий від того, що у нього з'явилася тепла домівка, їжа, а головне – людина, яка його любить. Тож, що тепер відчуває котик? Яку емоцію? Правильно, радість. Давайте розглянемо наступну картинку. Що ми тут бачимо? Це годівничка для птахів. А навіщо вона, як ви гадаєте? Правильно, щоб туди сипати їжу для птахів в холодну пору року, підгодовувати їх. Діти, а якщо пташкам не буде що їсти, яку емоцію вони будуть відчувати? А вже ж сум, бо вони голодні. А якщо для них змайструвати годівничку і насипати туди корму, що вони будуть відчувати? Яку емоцію? А вже ж радість, молодці! Тож, годувати пташок – це дуже добра справа. Дітки, а на цій картинці зображено дітей, які принесли подарунки, іграшки до дитячого будинку, в якому живуть діти, в яких немає батьків. Діти дуже зраділи новим друзям і подарункам. Дітки, подумайте і скажіть, що відчувають діти, в яких немає родини? Яку емоцію ви би обрали? А вже ж сум, так. А що відчули діти, коли вони побачили подарунки? Яку емоцію ви б обрали? Так, радість. Отже, дітки, ви також можете зробити таку добру справу. Разом з батьками зібрати подарунки для дітей і віднести їх до дитячого будинку, щоб подарувати дітям, в яких немає родини. Молодці, дітки, ви добре подумали про те, як добрі справи змінюють емоції. Це дуже важливо. Ми дізналися, що добрі справи приносять радість не тільки тим, кому ми допомагаємо, але й нам самим. Бо коли ми допомагаємо, всі відчувають радість.
Дітки, подумайте, яку добру справу ви можете зробити вдома або на вулиці. Попросіть батьків сфотографувати вашу добру справу і надіслати це фото вашому вихователю. Пам'ятайте, що добрі справи завжди приносять радість, і ви можете робити їх кожного дня. Дякую за участь та за увагу!